Борис чіп. Їжачок-заздрісник Жив у лісі їжак. Вереда просто жах. Тату й мамі перечив у всьому. Наші груші терпкі, наші сливи гіркі, а від яблуку мене оскома. Черевики мої й криві, бо давно ви мені дарували нові. А піджак, ну, хіба це піджак? Ох, який я нещасний їжак. Гей, капризо. гукнула сорока згори. В нашім лісі живуть два славетні майстри. шиють шуби м'які, рукавички легкі. Поспішай, поспішай до майстерні вовків. Два кравці, два вовки, здивувалися. Окуляри аж на ніс посувалися. Може, хочеш піджак дикобраза? Перекроємо на тебе одразу. Та малюк йому відповідь каже Я не хочу піджак дикобраза. дуже хочу кептарик зайчиська. Він гладенький, м'якенький і чистий. Ще хотів би я шубу єнота. Чобітки, як в бузька на болоті. Ще хотів би я біля цю шапку та легкі рукавички на лапки, ще сорочку, як в дятла, картату, і вовки почали реготати. А не буде це, хлопче, багато. Хто вполює для тебе єнота? Хто роззує бузька на болоті? Хто ж це білку впіймає і дятла? Чи захоче кептарик отдати, Прутконогий вухатий зайчисько. Ну, і заздрісник ти, їжачиську. Геть з майстерні капризний нечемо, бо останній піджак заберемо. Утікай, доки цілий, набридо, бо на стіл попадеш до обіду ух. Засмутився їжачок і не їсть і не п'є. Третій день він із ліжка свого не встає. Тато в Тузі і ненька в Тузі. Кличуть лікаря, кличуть друзів. Мудрий лікар сова притупав, ставив градусник, слухав груди. Ух, жили б їжаки у дуплах. Не було б тітлахів застуди. Став ти хлопцю гірчичники в пару. Та напійте солодким узваром. Не поможе сичай шовкопряда, погукаю на лікарську раду. А малі їжача та сусіди наносили грушок до обіду. Щоб розвіяти другові вітугу, Ціркуна запросили із лугу. Та їжак тре хустинкою очі. Я не хочу, не хочу, не хочу. Тільки хочу я шубу єнота, чобітки, як в бузька на болоті. Тільки хочу я білячу шапку та легкі рукавички на лапки. Тільки хочу я дятла сорочку і кептарик, що в зайчика хочу. В інших звірів і тата і мами не дарують піджак з колючками. А мені в день народження мама одягла незугарний з голками. <хи> і сказав тоді, тато малому залишай піджачок свій вдома і шукай собі щастя однині у багатшій і кращій родині. Може, там тебе більше полюблять, та й зодягнуть кептарик чи шубу. Полишив їжачок хатину, поспішив до єнота в гостину. Та єнот Непосида відомий, на світанку пішов із дому. Лиш записку прибив на двері. Повернусь, як заграють хурделі. Побажайте мені удачі, до зими відпочити на дачі. Ну, й хвалько, запихтів їжачисько, мабуть, дача його не близько. Стільки часу у мандрах загубиш за якусь там єнотову шубу. Що й носити її неохота покочусь до бузька на болото. Де туман, як молоко, хлюпа очерети, вислуховував бузько жаб'ячі секрети, Що у мулі спить карась в золотім уборі, що в болоті піднялась хвиля, наче в морі, що згубила каченят кряква з переляку. Як побачила парад довговусих раків, скрикике так вакака, не вгавають жаби, каже чайка Степова, наш Бусько не зграба. Я не зграба! кіш з купин пустомелі кляті. І за ніжку ухопив жабу язикату. Упіймалася метка, найгучніш кричала, раптом чує. Ви Бузька, тут не зустрічали. Га? здригнувся птах, і вмить жабка плих під воду. Хто це тут? Бузько кричить по болоту бродить. Їжачок наш затремтів, зляку похолонув, та побачив у воді чоботи червоні і посмілішав. Я до вас. Будьте мені татом. Тільки дайте взуть хоч раз ваші чоботята. Як розсердиться бузько, як ударить в крила, аж над бідним їжачком хвиля прокотилась. Геть звідсіль, бо клюну в ніс!» заздрісник невмитий!» Заважаєш ти мені жабенят ловити. Не щастить, малюк зітха, змерзнуть бусі лапки. Може, білка не така подарує шапку. Подарую з висоти білчин голослине. Подарую, коли ти злізеш на ялину. Тут у затишнім дуплі є пухнаста шапка, рукавички є, в теплі будуть твої лапки. Щоб, коли задмуть вітри, ти стрибав по вітах. Мчі до мене раз, два, три, мчі, неначе вітер. Легко білці мовить мчи. Їжачок замучивсь, бо в ялинки, голочки і кора колючі. Лиш дотягся до гілок, обломилась гілка, впав на землю їжачок і заплакав гірко. Ох, яке ж бо ти вайло. Йди до тата й мами. Одягнися, як було, у піджак з голками. Не піду, кричить маля. Ще у цім лісочку відберу у дятла я в цяточках сорочку. Де той дятел? Я йому вискубаю крила. Ну чому, чому, чому? Я усім не милий? Враз почулася тук-тук. Хто мене гукає? Чи не ти мені, малюк, крила общипаєш? Зараз я тебе провчу, тільки носа наточу. Вдарив дятел по корі, розгнівився дятел та їжак оцій цій порі втік до зайця в хату. Добрий заєць з дітлахами пив густий моркв'яний сік. Зайченята танцювали. Плих скік, плих скік. Я до вас, почав малюк, хочу жити з вами. Зайця татом назову, а зайчиху мамою. З усіма буду моркву копати і капусту носити до хати, буду слухатись тата й неню. Лиш пошийте кентарик на мене. Мудрий заєць за вухом почухав. Добре, каже, пошию скожуха. Тільки треба тобі навчитися утікать від хорта і лисиці. Коли пильність на хвилю загубиш, попадеш їм одразу на зуби, і ніхто тебе не почує, і ніхто тебе не врятує. Другий день у їжачати справжнє свято, справжнє свято, лиш засвітиться зоря, одягає киптаря. Край стежини рве ожину, бавить сірих зайченят, за батьками у хатині вправно двері заченят, носить моркву із городу, рве опеньки на обід. Тільки хто там лісом ходить, гострим писком нюха слід, хто то мружить хитре око заміта хвостом стежки, хто шугає повстолоку. Повзгороди і стіжки. Хитра лиска бродить зранку, так їй хочеться щодня на обід чи на сніданок мать гарненьке зайченя. Шепче, упіймаю спершу те в новенькім кептарі. Хай не біга, ніс задерши по широкому дворі. Доки всіх не половлю, то й не спатиму. Ах! Люблю, люблю, люблю я зайчатину. На обніжку, де кульбаби надулися, їжачок із вуханями веселився. Здоганяй нас, реготали зайченята. Ох, який ти криволапий у нас, брате. Я б котився по травиці, мов клубочок, таки птарика забруднювати не хочу. Але й вижу мене, братчики, ні в року. Довговухі, довгоногі й косоокі. Гей, гукнув хтось. Годі вам уже свариться, до обніжка підкрадається лисиця. Зайченята шмигнули в трави Прутконогі меткі, як вітер. Їжачок наш уліво, вправо. Ой, помітить лисиця, помітить. Мамо й тату, мій голос почуйте. Та рятуйте, рятуйте, рятуйте. Де взялись його тато й мама? Принесли підлячок з голочками, скинув наш неслухнянецький птарик, тільки встиг у своє зодягтися, як над ним розгортає трави спантеличена вкрай лисиця. Що за диво? Чухає носа. Ще такого не бачила досі. Заєць, наче крізь землю канув, замість нього їжак з голками, мов колючий клубок плигає, без поживи мене лишає. Тато й мама глянули з коса та як вцілять лисиці в носа. А тікайно звідсіль рудо рудохвоста, бо дамо тобі доброї хлости. Бачить, Лиска, нема поживи та й чкурнула в густий ожинник. Ой, спасибі вам, тату і мамо. Був я завше таким неслухняним. Тільки вже не позаздрю нікому. Лиш візьміть мене звідси додому. Повернувшись до рідної хати, не впізнали батьки їжачати. Став їх син із сусідами гратись. Став їх син іншу пісню співати. Я не хочу шуби єнота Чобіток, як бузька з болота. Я не хочу білячу шапку і пухких рукавиць на лапки. Я не хочу дятла сорочку, і кептарих зайців не хочу, бо найкращий мій піджачок Із тонесеньких голочок.